Сьогодні хочу розібрати всі останні і майбутні нововведені зміни в Інстаграм, щоб ви знали, до чого готуватись. Всім привіт! Мене звати Галя і я професійний маркетолог. Колись я працювала маркетологом в ай ті і ось вже більше року веду свій експертний блог про маркетинг для немаркетологів, які продають свої послуги в Інстаграм. Всі останні зміни нововведення в Інстаграм мають дві основні мети. По-перше, це збільшити кількість згенерованого контенту і зробити його максимально різноманітним. І, по-друге, це стимулювати взаємодію спілкування між користувачами в самому додатку. Мабуть, ви вже чули, що Інстаграм поступово видаляє збережені Хайлайтс, шапки профілю, переносить їх в окрему вкладку в стрічці вашого профайлу. На мою думку, це робиться не стільки для лаконічності аккаунта. Мені здається, що Інстаграм потім може просувати ці сторіс на широку аудиторію, тобто вони можуть потрапляти в рекомендації, як це зараз відбувається з постами каруселі. Деякі експерти вже хайпанули на цій темі, вже нагнали жаху, що це катастрофа, як ми тепер будемо прогрівати наших підписників. Але я вважаю, що зарано панікувати, якщо ви дуже переймаєтесь за ваші прогріви і куди зараз тепер вести вашу аудиторію, то ви просто ведете її в окрему вкладку. І так додається ще одна зайва сходинка, але це не катастрофічно. Наступна зміна – тестові рілс. Ця функція допомагає вам публікувати ваші рілс в обход ваших підписників, тобто вони одразу будуть потрапляти в рекомендації на холодну аудиторію, і якщо вам результат сподобається, ви зможете потім цей рілс додати в вашу стрічку. Як каже сам Адам Моссері, це робиться для того, щоб не грузити ваших підписників купою контенту, а тільки давати, презентувати їм те, що залітає і точно їх може зацікавити. І класика жанру, деякі експерти з блогінгу вже починають на цьому хайпувати, створювати окремі стратегії розвитку. Начебто, якщо ви будете робити перепост ваших старих рілс і робити це протягом деякого періоду, то вони почнуть краще залітати на холодну аудиторію. Я цього не пробувала, нічого сказати не можу. Якщо ви це тестували, напишіть, будь ласка, в коментарях. І наступне нововведення, яке очікує нас найближчим часом, це відеоредактор на мобільні телефони під назвою Edits. Як каже сам Адам Моссері, це буде поєднання класичного відеоредактора і з платформою, де ви можете шукати ідеї, натхнення для ваших рілс, місце, де ви зможете зберігати ваші ідеї, нотатки, якась супер-пупер вбудована камера, а також платформа для обміну рілсами і ідеями з вашими підписниками. І наступне нововведення стосується штучного інтелекту. Інстаграм планує запровадити вбудовану модель ШІ В самому додатку, вона буде називатись Movie Gen, і згідно авторам вона допоможе блогерам створювати автентичні оригінальні ролики. Блогери зможуть додавати нові елементи в свої відео, змінювати стиль, змінювати фон, одежу, свій, свій зовнішній вигляд. Все для того, щоб урізноманітнити свої рілс. Ну, будемо дивитись. І останнє нововведення, яке стосується взаємодії з підписниками, воно називається Broadcast Channels або канали розсилки. Це щось на кшталт телеграм-каналу в самому Інстаграм, де ви можете ділитися своїми думками з вашими підписниками і взаємодіяти з ними на більш такому а, близькому рівні. Але ця функція доступна не всім. В Україні я бачила тільки двох блогерів, у яких була активована ця функція. Плюс вам потрібно десять тисяч підписників, щоб активувати цю можливість. Ось така добірка в мене вийшла. Сподіваюсь, вам було корисно. І діліться своїми думками в коментарях, що ви думаєте, які функції ви чекаєте найбільше. Заходьте до мене в Інстаграм, там ще більше цікавої корисної інформації. А поки що, па-па!